Україна значно постраждала внаслідок воєнних дій, і для відбудови країни та розвитку новітніх технологій потрібні спеціалісти майбутнього. Однією з таких професій є оператор наземних засобів керування безпілотним літальним апаратом. Професія оператора безпілотних літальних апаратів є однією з найперспективніших, особливо в умовах післявоєнної відбудови. Це спеціалісти, які можуть працювати в багатьох галузях – від військової промисловості до сільського господарства, будівництва та екологічного моніторингу. Використання БПЛА значно спрощує моніторинг і управління у важкодоступних або небезпечних зонах. Саме тому попит на фахівців з керування безпілотниками зростає, а їх роль у відновленні України після війни буде незамінною. Оператори БПЛА потрібні в таких сферах, як аграрний сектор для моніторингу посівів, будівництво для аерозйомки, логістика для доставки товарів, а також екологія для спостереження за станом навколишнього середовища. Оператор БПЛА – професія, яка привертає як молодь, так і дорослих, ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Для молодих людей це сучасний фах їх з перспективами, а для ветеранів та ВПО – можливість перекваліфікації та новий старт у житті. Підготовка операторів БПЛА передбачає освоєння навичок управління, програмування, аналізу даних. Ця професія об'єднує інноваційні підходи у освіті і підготовці спеціалістів майбутнього. Після закінчення війни потреба у фахівцях цієї спеціальності зросте ще більше. Безпілотники будуть використовуватись для моніторного відновлення інфраструктури, картографування, оцінки стану споруд, розчищення території, а також для оптимізації відновлювальних процесів. Це новий крок для освітньої системи, що відповідає потребам часу. Інтеграція інноваційних технологій у навчальний процес забезпечує розвиток конкурентоспроможних працівників, здатних працювати у високотехнологічних галузях економіки. Долучайся до новітньої професії та станьте частиною відновлення та розвитку нашої держави.